От якщо звернути технічні характеристики, от, ось, так, так, так.
А давайте ми потім на вулиці познімаємо далі, бо щоб уже відійти від звідти.
Да, да, да. Да. Ось таким зарядним пристроєм від звичайний стрій, наприклад, він е, шістдесятивольтову акумуляторну батарею з п'яти акумуляторів. Заднє колесо, тим, тим більше, що на нього навантаження найбільше, а прийдеться навантаження на його мало.
А, ну да.
Так, я думаю, достатньо.
Да.
От. У нас розетка. Вирізати, має щось повторити. Це ж таке.
Звісно, звісно. Ми ще запишемо.
Я й так. <laughs> Оце. Так, і ще не так, і ще.
А якась ніжна назва є?
Якщо придумаєте, буде. <laughs> Так.
Ну, знаєте, як ото винахід.
Цим ще поки не замислювався. Так, ну ось.
Угу.
Ось.
Так, нормально? Бо тому що один кіловат.
Один.
Угу.
Ну, десь місяць два. Із, так сказати, чистим матеріалом. Так, практично то я за місяць я його... Ну, я взагалі творча людина, то я взагалі шукаю щось нестандартне. Транспорт. А тому що, наприклад, мені приходиться їздити впереді, так само одне колесо приводне, або на майбутнє можна використати колесо.
Угу.